Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Школа курчат». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Любі друзі, ви любите ходити до школи? Тоді, може, знаєте курочку Руденьку, яка є вчителькою в школі курчат, тієї самої, що стоїть біля млина. Якось зимового ясного дня Руденька влаштувала святкове чаювання. Вона спекла круглий рум'яний пиріг, традиційний пиріг волхвів із сюрпризом. Курчата нетерпляче чекали, коли вона різала його на шматки. Кожне з них мріяло стати королем. Раптом хтось постукав у двері. «Хто там?» – спитала Руденька. «Це я», – відповів голос. Курка відчинила двері. «О Боже, кум лис!» – пробелькотіла Руденька тремтливим голосом. Я не сподівалася побачити тебе тут. Ти не був запрошений на нашу вечірку. Перелякані курчата кинулися ховатися під її крила. Руденька завважила, що кум лис постарів. А ще він дуже змерз, і в нього був нежить. Вона ще трохи боялася, та все ж їй стало його шкода. Нарешті вчителька опанувала себе і сказала: «Гаразд, гаразд, заходь. Але поводься чемно і не займай курчат». Лис пообіцяв поводитися пристойно. Курчата, однак, не наважувалися вийти зі свого сховища і сиділи під крилами Руденької, боючися навіть поворухнутися чи пискнути. Лис, який жах! Руденька намагалася їх заспокоїти. «Кум лис добрий, поверніться на свої місця. А ти, друже, сядь коло каміна і погрійся». Найсміливіше курчатко поклало лису на коліна великий коц і навіть запропонувало свою м'яку іграшку. Друге курчатко принесло гостеві коробку паперових носовичків. Курка тим часом закип'ятила воду, заварила трав'яний чай і додала трішки меду, щоб у лиса не заболіло горло. «Пий, куме лисе, чай тебе збадьорить». Потому вона спитала у своїх маленьких учнів: «Хто хоче заспівати святкову пісеньку нашому несподіваному гостю?»
Я, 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 пані вчителько. І всі курчатка випурхнули з-під крил руденької і заспівали хором пісеньку ангельським голоском. Лисові на очі аж сльози набігли. Помалу учням уривався терпець. А коли буде пиріг? Питали вони вчительку. Я голодний. Я голодний. Залунало зусібіч. Не галасуйте, будь ласка, ви надто нетерплячі, попросила курка. Вона розрізала пиріг, а найменше курчатко чомусь сховалося під партою. У чому річ? Спитала вчителька і подала йому першу порцію пирога. А потім вона озвалася до лиса. Куме лисе. Вчителька поклала скибку пирога на таріль, і одне з курчаток простягнуло її лисові, котрий одразу ж накинувся на пиріг і відкусив від нього чималий шматок. Так не можна, друже, заохкала руденька. Це неввічливо. Треба терпляче почекати, коли всі не отримують свої порції. Присоромлений лис вибачився і став чекати. Коли кожне курча уже отримало свій шматочок, гість знову надкусив свій пиріг. І раптом пролунало. Ай! Це в лиса щось застрягло між передніми зубами. Він нараз посмутнів і запитав. Тож, вам захотілося так пожартувати зі мною? Та ні, це біб, весело озвалося до лиса курча. І це означає, що ти король. Хай живе король, проскандувала руденька, надягаючи йому на голову корону. Хай живе король, хай живе король, повторювали курчата. Тепер ти маєш вибрати королеву, сказало одне з курчат. Ви вже вгадали? Так, лис вибрав королевою руденьку, а потім пішов додому з короною на голові, задоволений, бо зігрівся і навіть одужав. Бо немає нічого кращого за святкове чаювання в доброму товаристві. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.